Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І сподіваюся, у вас все добре, ви живі, здорові, мої дорогенькі. Будемо дивитися, як зазвичай, дивимося, що чекає вас сьогодні. Можливо, десь, як то кажуть, соломки підстелити, можливо, десь якась підказочка вам допоможе. Я вдячна вам за вашу підтримку, тобто відгуки, вподобайки, за ваші коментарі. Це все якось мене підтримує. І так, дає зворотній зв'язок, це, як знаєте, ну, трошечки повертається енергія назад. І так, карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, якийсь, як я відчуваю енергетично, трошечки сумасшедший день. Якщо я не помиляюсь, напишіть мені вже ввечері. Таке враження, що ви цілий день пробігаєте, проскакаєте, якісь такі невідкладні справи у вас можуть бути. І під кінець, а що то було? А де я була? Що я робила? А воно таке важливе було. От якось так. Це можуть бути несподівані гості. Так само і ви десь поїдете несподівано. Тут більше всього несподівано. А запал енергії, ну, знаєте, от скажу так, мощніший. Настільки потужна енергія буде сьогодні, і, знаєте, вами можна буде сьогодні орати. Якщо хтось був хворий, сьогодні такий аж підйом з'явиться у вас. Ось, хтось буде просуватися по службі, і дуже навіть швидко, стрімко. Хтось, можливо, переживе гарячу ніч. А тут гаряча ніч може бути і у ліжку, і взагалі, наприклад, обстріли. Якось так, мої дорогенькі. Порада цієї карти, дивіться, не приплюньте себе. Десь колись робіть паузу. Ось. А з другої сторони, робіть саме важливе, у вас 100% вийде. По порядку, не все зразу, не хапайтесь за все зразу. Карта номер 2. Тут у нас туз кубків, тобто це в нас, до речі, тут може бути навіть знайомство, якщо хтось. Але не думайте, що це буде шлюб на все життя, скоріше за все, на якась афера. І так, туз кубків. Про що він говорить? Емоційний день. Якісь шанси закохатися, познайомитися, хороші звістки.
Звістки здалека, зблизька. Це таке все приємне, емоційне, заряджаюче, можна так сказати. Можливо, що ви дуже емоційна сьогодні людина і заряджаєте всіх інших, або вас хтось. Це, знаєте, навіть якщо вам якась посмішка сьогодні від незнайомої людини, це вас настільки підніметь, настільки вас вау, такий мужчина або така жіночка на мене подивилась. Ось якось так. Це дуже хороша карта, це якісь сюрпризи, це якісь приємні речі сьогодні будуть відбуватися, компліменти, дрібненькі подаруночки. Хороший, дуже хороший і емоційний день. Інтуїтивний теж. Карта номер 2. Тут у нас випадає старший аркан сила, і тут у нас лев. Дивіться, мудрість, лев, мудрість жінки і сила, енергія чоловіча. Це карта, як би так, бачите, ось з одного боку дерева і з другого. Я скажу так, ви знайдете сьогодні рівню. Тобто, ваш противник – це може бути і партнер, це може бути і людина, наприклад, кохана, з кимось познайомитись, або, дивіться, я зараз поясню. Тут, тому що тут жіноча і чоловіча енергія зустрічаються на рівні, це говорить про що? Жінка використовує свою мудрість, свою ласку, свою якось, знаєте, оцю жіночна енергія іде дуже потужна, мудра. Тільки мудра жінка може приборкати ось такого льва. Ось такого, наприклад, жеребця. Ось. А лев настільки потужна чоловіча енергія. І ось це на рівні. Але не на рівні чоловічої енергії або жіночої. Тут і жіноча, і чоловіча, які не можна порівняти, але вони на рівні. Тобто жіноча енергія така ж сама потужна, але в ласки і у мудрості, непрямолінійності, вміти обкрутити противника. Сьогодні, дивіться, ви можете двома, ну не двома, але ви можете, в принципі, двома способами когось або обкрутити, або своїм напором. Дивіться, до чого у вас більше хист є. Те й у вас получиться сьогодні. Якщо це буде, наприклад, ви зі своїм чоловіком, рівноправність тут. Але не в тому, що жінка копає, а чоловік кидає насіння, так? Тут жінка кидає насіння, чоловік копає і нагортає якось так.
Ось якось так. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, чудового дня, прекрасного настрою. Бережіть себе і разом до перемоги.